Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила користування електроприладами вдома. Щоб не скоїлося лихо, запам'ятай! Користуйся електроприладами лише з дозволу батьків. Найголовніше правило – пам'ятайте, що безпечної електрики не буває. Ремонтувати електропроводку і побутові прилади повинен тільки фахівець-електрик. Не включай всі електроприлади одночасно. Не користуйся несправними електроприладами. Не берись мокрими руками за дроти електроприладів. Не тягни вилку з розетки за дріт. Не можна заповнювати водою ввімкнені в електромережу чайники, кавоварки, кастрюлі. Не торкайся мокрими руками та не витирай вологою ганчіркою електричні кабелі, штепсельні розетки, вимикачі, інші електроприлади, ввімкнені в електромережу. Перед сном або виходячи з будинку, електроприлади потрібно обов'язково відключити від мережі. Будьте обережні з нагрівачами. Прилади – помічники, лиш в електрику вімкни. Але ти ніколи не забудь, від біди подалі будь. Ну що ж, малята, правила користування з електроприладами ви вже знаєте. Будьте уважні і обережні. До наступних зустрічей!